Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, насправді цей законопроект, він вносить зміни до того неподобства, яке було прийнято минулою владою, яким було створено для величезних компаній, для олігархів можливості уникати від трансфертного ціноутворення, а разом з тим інші компанії, які не підпадали під окремі критерії, виписані в законі, мусили платити навіть тоді, коли не винні. Фракція "УДАР" Віталія Кличка підтримує вирівняння відносин, які є в регулюванні трансфертного ціноутворення. Ми вважаємо, що потрібно вирівняти вимоги і вирівняти можливості для кожного бізнесу. Разом з тим ми вважаємо, що ті штрафи, які були виписані і які сьогодні діють, вони вбивають будь-який бізнес, незалежно від того, чи він великий, чи він не дуже великий. Це одна частина. Інша частина – дійсно здати звітність до першого травня, почати з першого травня здавати звітність жоден бізнес не зможе. Тому ми пропонуємо підтримати цей законопроект і будемо голосувати "за". Дякую.